Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Починаємо з того, з чого ми завжди починаємо, з гарних новин. Е, новини дійсно, вони гарні, вони не будуть сьогодні. Ви знаєте, що немає у мене такої звички казати про щось, а ось хтось по- пообіцяв. Але тут, е, тут навіть не обіцянки, тут чіткі заяви, офіційні заяви урядів, офіційні заяви офіційних, <laughs> бо тавтологія, представників. Так от дивіться. Румунія передасть нам е- Петріот. І це не просто Петріот, да? Все вирішено, все заявлено, все, все, да, навіть знаємо вже, наші військові вже знають, який прийде Петріот. Да? Це буде не, найновіша модифікація, яку румуни самі, самі вони купили у двадцятому році, це, це ось тільки ось чотири роки, да? Але є, їм вже є домовленість зі Сполученими Штатами, що прийде ще якийсь новіший, от, ну, вже є ще щось там модифіцирований. Ну, нічого, нам це дуже класно. Передасть вона ці, цей Петріот разом з ракетами, треба про, тільки пройти навчання нашим хлопцям. Все буде добре, Петріот буде швидко, ну там і перехоплювачі, там і, ну, класно. Я вам хочу сказати, класна система, і хай вона буде. Пішла вже по інтернету, <laughs> по інтернетам, по мережам пішли в мем, що наші хлопці-футболісти, красунчики, чудово зіграли, виграли Петріот. <laughs> Ну це нормально. Ось такий гумор мені подобається, да? <laughs> Ну, нормально. Так що наші хлопці не просто так програли, да? А програли за Петріот. Вони знали, що робити. Вони знали це і зробили. Далі йдемо. Офіційна ж заява Департаменту Сполучених Штатів. Ну, там почали писати і Financial Times, і ще якісь газети, що все, все Сполучені Штати припиняють поставку Петріотів по світу і будуть тільки давати Україні. Ні. Ось ні, <laughs> треба розбиратися. Не патріоти припиняють поставку тим, кому вони повинні поставити. Ракети для патріотів. Ті, що у нас є, і ті, що будуть приходити. А два на підході. Ось, може, місяць, півтора і два штуки будуть тут. Ракети для них. Так от Сполучені Штати заявили, що поки вони не задовольнять потреби України в ракетах, іншим вони поставляти поки що не будуть. Перевірити це ми не можемо, е, та й не дасть нам ніхто. Знаєте, це ми можемо кричати: я тут головний в Україні, кожен з нас кричить: я головний. Добре це? Добре. Не добре це? Не добре. Це з якої сторони, в якій ситуації, коли ось, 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 як, що, де і коли. Друзі, Далі вже ми перейдемо по тому, як веде себе у нас місцева влада під час війни. Ну просто, ну, ну, знаєте, а чому ми її не бачимо? Оце у мене питання. Давайте перед тим, як ми підемо далі, підпишіться, хто не підписаний на канал, ті, хто хочуть далі послухати, будучи вже підписаними. Друзі, поставте вподобайку, дзвоничок натисніть. Ну, допомагайте, допомагайте. Ви працюєте, я працюю, інші працюють, хлопці воюють. Давайте допомагати один одному, як і допомагати нашим партнерам групи компанії «Єдність» купувати їхній комбікорм для своїх, для своїх домашніх улюбленців, для своєї світської птиці, тварин, птиці. Давайте, давайте будемо разом. Не біжати десь, не, не розбігуватися, а разом. Так от, якщо ще й розповсюдити будь-яку публікацію, я буду вам дуже вдячний, не кажучи вже за ваші донати, підтримку каналу. Так от дивіться, зараз іде слідство, не розголошується і не можна розголошуватися, але головний бухгалтер однієї з сільських рад Київщини забула перерахувати до державного бюджету дев'яносто три мільйона гривень, зібраних як військовий податок. Це вже стільки було списів перебито, переламано про цей військовий податок, що неможливо. Ще раз, військовий податок – це не гроші будь-яких громад. Немає у них зараз тих людей. Ті люди зараз на фронті, зараз вони воюють. І цей військовий податок, він іде ціленаправленно, так записано в бюджетах, він іде на військових, або на виплати, або на закупку якихось обмундірувань, озброєння, або на виготовляння дронів. Але ця не перерахувала. І що вона зробила? Вона використала її на місцеві потреби. Ну, нормально, лавочки, може, туалети там по мільйону гривень туалети. Ну, все як завжди, вкрали. З дев'яноста трьох, я вам можу точно сказати. Ось повірте мені, не менше, з дев'яноста трьох мільйонів, як мінімум тринадцять мільйонів вони вкрали. Якби їх не було, і у них би не було тринадцять мільйонів. Ну ось так от, отак от у нас виходить. Не реби купили для своєї громади, щоб боролися е- зі шахедами, які кожну ніч літа, літають над Київщиною. Ні, не реби. Не летючі е- комплекси, да, там, з кулеметами для оборони, для, для місцевої оборони. Якщо б ще хоча б так вони витратили, блін, я б, мабуть, промовчав або так щось, я б зрозумів, що для громади боремося, щоб не прилітало, гасить шахеди, гасить, можливо, ракети, для допомогли місцевій обороні і так далі. Але ж на свої потреби. Розумієте? Як і от перший, друга, другий міжнародний відділ Львівської між, міської ради. Систематично вони їздять за кордон. Що вони роблять за кордоном? Друзі, що Львівська міськрада привезла вам львів'яни за кордону? Як ви стали щасливіші і як ви стали заможнішими від поїздок львівських чиновників першого, другого міжнародного відділу за кордон? Вони вже витратили сімсот тисяч, ще просять п'ятсот, і це тільки червень. У мене просто, знаєте, можливо, і треба колись їздити, але що кожна поїздка повинна бути результативною. І кожна поїздка повинна закінчуватися звітом. Це я кажу про всіх депутатів, про всіх чиновників і звітом публічним. Ніхто цього не чує. Не знаю. Колись ми прийдемо до того, що вони будуть у нас від, знаєте, звітувати на кожному е- розі, да, чи в, у, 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 у перекре, перехресті. На кожному перехресті. Будуть. Будуть. Прийде час. Друзі, ми допомагаємо вже, ми закупуємо дрони, ми допомагаємо, ви допомагаєте, ми, наш канал – це е, організатор, і ми організовуємо смерть окупантам. А сітки – це захист наших життів, наших воїнів. Я дякую за донати. Хтось учора двадцять сорок три Монобанк без прізвища, дякую. Козирєва Юлії, Paypal, це з Європи, дякую. Величезна вам подяка, Юлія, велика подяка. Петращук Ользі, Монобанк. Покришень Надії, Остапчук Ользі, два перекази. Велика вам подяка, Ольга. Кравцовій Людмилі і Нігматуліної Ірині. Всім дякую, дякую, дякую. Збираємо на смерть окупантам. Друзі, посилки, нічого не знімається. Сітки, як риболовлі, звичайні, так і маскувальні, засоби від комарів, одноразовий посуд, аптечки, якщо ви можете. Ну, ви знаєте, що потрібно нашим хлопцям. Дякую. До вечора. Україна переможе.